Всі до зоопарку. Там сьогодні відкрили новий весняно-літній сезон. Запланували це напередодні Великодня, аби у святкові вихідні черкасці змогли оцінити оновлені експозиції. А розглядати є що, кажуть наші журналісти.
Зранку тут тихо та затишно. Перший день нового сезону працівники зоопарку зустрічають спокійно. Кажуть, більшість відвідувачів сходиться ближче до обіду, тому поки екскурсію проводять лише для нашої знімальної групи.
Ну вот наша тигрица. Да, Амура? Она здоровается. Да?
Сходяться на оглядини зоопарку люди поступово. Катерина приїхала з малечею, тому в них у фаворі дитячий майданчик та великі хижаки. Каже, хоч дітвора їх і лякається, але цікавість сильніша за страх.
Там, где волки, тигр, рысь, где медведи. Мы приезжие, кто-то здесь живет, вот из деток приехали в гости, а кто-то в Западной Украине. Вот приехали сюда, все вместе собрались, братья, сестры, и <laughs> с удовольствием ходим.
До нового сезону тут почали готуватися заздалегідь. Після зими все поприбирали та причепурили. Екстер'єр зоопарку урізноманітнюють дизайнерськими рішеннями. Невдовзі спорудять квіткові пагорби та сучасні вольєри.
Буде дуже гарно, буде все поступово все розквітати, нові рослини будуть рости, посадили нові модрини. Це одна єдина рослина хвойна, яка скидає листя. Буде дуже гарно і восени, коли вона буде розпускатися, і осінню.
Директор каже, зоопарк не пустував навіть під час холодів, бо для дітей це одне з кращих місць для розваг. Хоч справжній наплив відвідувачів, говорить, ще попереду.
То есть сезон начинается, у нас обычно он начинается с пасхальных праздников, потом пик приходится на май, то есть это майские праздники, каникулы детей. Потом немножко, конечно, спадает летом, но сезон уже начинается, поэтому надеюсь, что у нас будет много в этом году посетителей.
Подивитися запрошують і на постійних мешканців, і на нових. Восени у зоопарку оселився далекосхідний леопард, а кілька місяців тому – два пелікани. Невдовзі ще мають завести лосів та очікують на маленьких совенят. Попри зростання цін, вхід до Черкаського зоопарку демократичний. Дитячий та пільговий квиток коштує 20 гривень, для дорослих – 30. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.